Всім привіт! Це я скачала фотографії з Фейсбуку. Ну, звичайно, я не знаю, з якої групи я це вкрала, але тема, мені здається, цікава. Коментарі досить цікаві, я брала найпопулярніші. А потім буде прогулянка по Доніголу, так, вже майже ніч, і я вам висловлю свою думку. Ну, якщо ви напишете в коментарях мені свою думку, що робить жінку молодшою на вигляд, то я буду вам просто вдячна. Від всього серця. Так, от, між іншим, хочу зазначити, чоловіки і жінки по-різному відповідають. От, наприклад, чоловік пише, що молодий, статний жеребець, який готовий і крити мамку. Ну, а жінки пишуть спокій у душі, сім'ї та мир. Так. Молодший коханець, це, це дівчина пише. Чоловік, який молодший за неї, це чоловік пише. Нормальний чоловік, знов чоловік пише. пише. Так, потім спокій, стан здоров'я і генетика, це жінка пише. Щасливе життя, щасливе, спокійне життя. Желання бить, от що бить, незрозуміло. Потім оптимізм і генетика, любов. Ну і все от у такому сенсі. Цікава тема. Я думаю, що всі ж хочуть молодими виглядати після певного віку. <laughs> Ну, є такий коротенький проміжок, коли хочемо виглядати старшою, правда? А, ну, я в тому віці, коли хочеться молодою виглядати. Я психолог за фахом, тому я хочу звернути вашу увагу до соціальної психології. До речі, я ж в галузі соціальної психології захищалась. Якщо у вас цікавить якийсь феномен, ви можете звернутися до такого підручника соціальної психології, Девід Майерс його написав. Він там зібрав ну, от все. Це талмуд такий величезний. І там і фасилітація, і соціальна лінність, і знеособлення, і там що тільки нема. Дослідження робили такі досить якісні і дорогі у Америці. Вони лідери у соціальній психології. Так, і от там написано, що подобається, Звичайно, чоловікам і чоловікам саме чомусь. Ну, може, тому що він сексіст клятий. А, <laughs> чи я не пригадаю? Ні, чоловікам уявіть собі. Там є такі узагальнення про жінок і чоловіків, а потім про чоловіків все. Тобто жінки хочуть сподобатись чоловікам, вважає цей психолог, і дослідники. Ну, роки та шістдесятті, ну що ми від них хочемо. Це такі узагальнені середні обличчя з невиразними рисами. Це посмішка, те, що подобається, і такі дитячі риси, щоб вона не конкурувала з ним. Це на підсвідомості так. Ну, не хоче людина прийти додому, а там демон сидить і хоче його жерти за владу. Він, ну, втомився чоловік. <laughs> І от тому і подобаються отакі жінки. Ну, так це пояснюється. А я трошечки вважаю себе фрейдисткою, але, ну, щоб якісно займатися психоаналізом, треба ще вчитися, і я думаю, що мені не вистачає освіти. Краще бути лікарем. От моя така думка. Але ви можете посперечатися. Лікарем-психіатром, звичайно, не дантистом лікарем. І мені здається, що все ж таки здоров'я, це теж науково обґрунтовано, бо зчитується підсвідомістю якість шкіри, ваші зуби, волосся. Втрачаємо з часом волосся, правда, жінки і чоловіки? Ну, в багатьох випадках. І оце зчитується підсвідомістю, що ви молода, якщо у вас хороше здоров'я. Потім візуально додає зайва вага вам віку. На жаль, на жаль. Ну і, звичайно, хороша нервова система, коли ви такий безтурботний, коли ви спокійний. І грати спокійну людину дуже важко, коли ви нервова вся і напружена, як я з часом стала. А була веселою такою, реготала, не, не зупиняючись. Це теж, ну, грає роль, про це вже я розповідала. Але от здоров'я і спокій я б це підтримала. Жінок, саме жінок, бо це написали жінки. Що ви з цього приводу думаєте? Я дякую вам за увагу.